Захищати державу навчалися резервісти на Львівщині. Понад тисячу чоловіків стріляли, стрибали з парашутом та надавали медичну допомогу. Більшість з учасників навчань мають досвід бойових дій на Донбасі. За кілька днів до них приєднаються і військовослужбовці запасу.
Для більшості з них маневри на Яворівському полігоні наче курорт. Ці хлопці не здригаються від навчальних пострілів, на слух відрізняють холості від бойових, бо майже всі мають фронтовий досвід.
До чого звикли? Ну, до того, що стріляють. Ну, можна сказати, якби до війни, але звикається до всього.
А ось із парашутом Олегові поки що впоратися нелегко. Каже, стрибав лише кілька разів, та й ті тут, на полігоні.
Та тут все найважче, в принципі, якщо так сказати. Але якщо вже декілька разів пробуєш, то вже немає нічого складного.
Стрибки з парашутом – обов'язковий пункт програми навчань для резервістів. Крім них відпрацьовуватимуть стрільби і надання медичної допомоги. Та найголовніше – навіть не відновити підзабуті навички, а налагодити співпрацю в нових підрозділах.
Зараз вони прибувають і входять в склад своїх штатних підрозділів, при необхідності в складі яких будуть виконувати бойові завдання. Зараз вони, ну, знайомляться з командирами, друг з другом.
Перше випробування – рейд у ворожий тил.
Необхідно було подолати передній край противника, в подальшому наростити зусилля і знищити виявлені об'єкти.
Із завданням хлопці впоралися невідмінно, каже командир. У такому режимі резервісти проведуть майже два тижні. Завершаться збори великими навчаннями з бойовими стрільбами. На них підрозділи і екіпажі формуватимуть з армійців запасу та нинішніх військовослужбовців. Після цього резервісти роз'їдуться по домівках, щоб у разі потреби швидко зібратися у злагоджені підрозділи. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.